А, Добрий день, компанія Bronex. Сьогодні на встановлення захисту двигуна був такий автомобіль, як а, Volkswagen Touareg дві тисячі четвертого року. А, Ставили йому захист двигуна, захист коробки і а, захист диференціалу. А, Дивіться, все стало дуже просто, дуже легко. Е, Закрили йому а, все спереду, закрили, е, захистили йому е, двигун і захистили ще й диференціал. Все стало дуже просто, дуже легко, дуже компактно. Е, Людині сподобалось, машина залишила, стала е, захищеною. Я впевнений, що вам сподобається те, що ми вам можемо запропонувати. Дзвоніть, пишіть, і ми вам теж допоможемо. Дякую.